21-ша позачергова сесія міської ради таки відбулась, але без перерозподілу бюджету. На самому початку пленарного засідання депутати чітко дали зрозуміти міському голові – за кота в мішку не голосуватимуть. Аби вникнути у цифри, бюджетні питання потрібно на день-два відтермінувати.
Справа стоїть в тому, що зараз йде перевиконання і перерозподіл близько 20 мільйонів гривень. Це доволі таки не маленькі гроші і не копійки, щоб їх оперативно розглянути і швидко прийняти. І для розподілу 20 мільйонів гривень треба якась робота депутатів, щоб вони ознайомилися з цими цифрами.
Мені було дивно, що я не знаю про те, що є 20 мільйонів гривень і що ми їх розподіляємо. Зрозуміло, що треба військовим, зрозуміло, що треба облаштовувати їхнє житло. Але знаєте, якби я знала про ці кошти, я би як мінімум дала пропозицію по підприємству «Спецкомунтранс» в розумінні, наприклад, ремонту ангарів.
Якби я так само знала за перевиконання бюджету, то певно підняла би питання щодо благоустрою нашого міста, а саме кінечної зупинки Підзамче, одиниці. Там хлопці стоять, по-перше, на сонці, а по-друге, вони ходять в туалет до вашої депутатки від «Свободи» під забор. Може влаштувати там туалети нарешті тим хлопцям, щоб вони так себе, ну, мали куди сходити в туалет.
Чомусь у нас підготовка до зими – це тільки постійне виділення труб. А ми маємо ще утеплення будинків, вікна, двері, дахи, можливо, навіть ті самі дороги і тротуари. І я погоджуюсь також з моїм колегою Андрієм Бойком, що зараз при такому розгляді бюджету поспішному ми абсолютно виключаємо з роботи депутатів. Тому що я, що в попередньому розгляді бюджетних питань, що зараз я не бачу ні одної пропозиції депутата.
Якщо в нас комісії носять виключно рекомендаційний характер, якщо ми їх не чуємо, якщо ми не вважаємо за потрібне сісти і обговорити це, ну тоді давайте ми просто сесійно приймемо рішення, що нам не потрібні жодні комісії, і хтось, той, хто приймає рішення про розподіл, буде їх просто розподіляти.
Прогнозовано Михайло Посітко увімкнув важіль тиску. Мовляв, питання настільки нагальні, що не можна зволікати ні дня. І замість того, аби дослухатись до зауважень депутатів, звинуватив усіх у політичному піарі.
Так прийдіть, всі матеріали, вони є в відділу обслуговування, всі документи, на яких підставах питання виноситься, все воно є, доступне.
Прийдіть, ознайомтеся, поцікавтеся, підіть до розробника проекту рішення, який готував цей проект рішення.
Така відповідь міського голови зачепила заживе депутатку Олесю Понятовську. Вона уже 2 тижні намагається отримати доступ до примарного меморандуму, який підписав Михайло Посітко з незрозумілою громадською організацією про начебто протиаварійні роботи в багатоповерхівці Нінське шосе 1А. Документа в очі ніхто не бачив. Сесія уже виділила 200 тисяч гривень на коригування проектно-кошторисної документації, і тепер з'явився проект рішення про виділення ще 300 тисяч гривень.
Сьогодні 12-й день, як я подала депутатське звернення з приводу того, що я хочу ознайомитись з меморандумом, який був підписаний з незрозуміло, чи з благодійним фондом, чи з громадською організацією «Життя для ВПО». 12-й день, Михайло Володимирович, я звертаю вашу увагу, елементарне питання, яке, ну, я просила просто надати мені належно завірену копію цього меморандуму, я його не маю. Отже, це свідчить про те, наскільки депутат в нас щось може. Це перше. Друге, якщо ми так жваво обговорюємо тему бюджету, я, як депутат, хочу поставити вас до відома, що я теж хочу ознайомитись більш глибше в ті пропозиції, які сьогодні надані. Маю право попросити в бюджетної комісії, можливо, внести якісь корективи. Якщо ми відтермінуємо саме бюджетні питання на 2 дні, жодної біди не станеться.
Проект рішення по бюджету передбачав розподіл 19 мільйонів гривень, але доцільність поданих пропозицій не доповіли навіть профільній комісії.
Я от особисто не граюся в політику, я хочу створити комфортні умови роботи бюджетної комісії. І коли в черговий раз приносять питання за годину, за дві до комісії, то виникає в мене відповідне запитання, чи може ви щось приховуєте в цих цифрах, щоб не дати часу людям і депутатам розібратися в цих цифрах в розподілі. Є ще робота не тільки депутатська, а є робота фракційна. І працюють фракції, всередині фракції надаються якісь пропозиції. Хоча багато депутатів працює в різних різноманітних депутатських комісіях, відповідно вони приходять на ці комісії з пропозиціями від членів своїх фракцій. А ми на бюджетній комісії навіть не можемо висловити ці пропозиції, бо в нас навіть немає часу, і в нас цифри приходять от 20 мільйонів перерозподілу за 2 години, я взнаю до комісії, що перерозподіл 20 мільйонів. Як мені за 2 години вивчити цей перерозподіл? Будь ласка, дайте хоч якусь відповідь.
У контексті виділення бюджетних коштів заговорили про бомбосховища та укриття. На горіхи дісталось заступнику начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Слюсарчуку.
Встает ее за перший заступник и рассказывает, что в каждом подвале имеется туалет, в каждом подвале имеется скамеечки. Бреше він же. Бреше! Нема никаких туалетов. Есть труба, есть, по которой канализация идет. А как задницу в трубу засунешь?
Хай покажет, как это сделано.
Він говорить правильно, нема чого улибатись, це не політика. У вас тут в міській раді гарне бомбосховище. Гарне бомбосховище, ви за себе не переживайте. А тема йде за людське життя, Михайло Володимирович. Про що це говориться? А говориться про те, що тут бардак владі. Бардак.
Хвилю невдоволення підхопили жителі села Довжок. Люди знову нарікали на невідремонтовану холодну амбулаторію, відсутність автомобіля швидкої допомоги та нестабільну роботу громадського транспорту. Нагадали Михайлу Посітку, що це були його передвиборчі обіцянки.
Шановний пане мер, коли я ходила і підтримувала вас, ви не шановні, ви нам пообіцяли питання дошку з маршрутками, люди ходять роками пішки. Скажіть, будь ласка, для чого пан Кондрук сидить в транспортному відділі? Для чого цю людину прийняли на посаду? Троє людей, там двоє справляються. Візьміть його ставку і роздайте, допоможіть водіям.
Відповідь Михайла Посітка відверто здивувала. На всі проблеми громади можна закрити очі, бо жінка є помічницею депутата.
Я розумію, що зараз одна з політичних сил намагається зірвати пленарне засідання і є помічник депутата, який намагається це від цієї політичної сили зараз зробити. Тому що в нас є питання, які потрібно вирішувати. Зірвати засідання, пленарного засідання.
Шановні люди, я приходжу роками. Цими питаннями ми ходимо не один раз і не один рік.
Ви як помічник депутата вже є політично заангажований.
Шановні, це не політика, це тепло для людей.
Ми вас почули, дякую. Ми вас почули, дякую.
Котел і, будь ласка, швидка. Чому ви не віддасте нашу машину?
Дякую.
Чому ви не віддасте нашу машину? У нас громада проплатила.
Дякую, вас почули.
І, будь ласка, не ангажуйте тим, що це політичне.
Дякую, дякую вам. Дякую. Я вас попрошу зайняти свої місця, ми будемо продовжувати нашу роботу.
Будь ласка.
Вам слова не давали, я перепрошую.
Мені, знаєте, це до лампочки, що давали вам. У мене мама інвалід першої групи.
Оголошується перерва для проведення розпорядку.
У вас знову політика.
Підвищений градус напруги чітко вказав, що протягнути бюджетні питання по перерозподілу 19 мільйонів гривень не вдасться. Відтак прозвучала компромісна пропозиція – голосувати за інші питання порядку денного, оголосити перерву на кілька днів і тоді завершити сесію бюджетом. За таким принципом продовжили роботу, аж поки не дійшли до питання по Нігінському шосе 1А. Будинок «Привид» на 72 квартири на селищі цементного заводу. 10 років тому через руйнівні процеси багатоповерхівка була визнана небезпечною для проживання. Усіх мешканців відселили. Тепер у міської влади виникла ідея провести протиаварійні роботи і створити житловий фонд для внутрішньо переміщених осіб. Робитимуть це через благодійну організацію, до якої маса питань. Саме цікаве, що йдеться не про обстеження будинку, а про коригування проектно-кошторисної документації ще 2017 року.
200 тисяч гривень міська влада уже виділила. Тепер стало питання про ще 300 тисяч гривень. А по факту немає ані експертизи, ані геодезії.
Це аварійний будинок не має права, аварійний будинок, затверджую, не має права на життя. Чому було додати кошти і не построїти, а саме новий будинок? Що ви крутите? Що ви крутите тут? Гроші, розумієте, не все вирішується. Аварійний будинок має бути знесений і построєний новий. Ви хотіли би там проживати?
Назва проекту «Нове будівництво, капітальний ремонт та реконструкція об'єктів комунальної власності для формування житлового фонду для ВПО». Тож до аварійної багатоповерхівки долучили сусіднє приміщення колишнього дошкільного навчального закладу за адресою вулиця Проектна, 4. Звідки ж виникла благодійна організація, благодійний фонд «Житло для ВПО» і чому у проекті рішення взагалі написано, що це громадська організація? Схоже, спершу були кулуарні домовленості, а вже потім під них формували документи. Міркуйте самі. Про співпрацю домовились у березні. Офіційно благодійна організація зареєструвалась 27 квітня, а вже через кілька днів Михайло Посітко підписав з ними меморандум. Той самий, текст якого ніхто не розголошує і який намагається відшукати Олеся Понятовська. Представниця не то благодійного фонду, не то громадської організації Ольга Ярошенко запевняла депутатів, що витрати міської ради складатимуть менше 1%, мовляв, кошти проситимуть за кордоном. Чому у назві проекту вказане нове будівництво, не пояснила. Стверджувала, що новобудами не займаються. Але не змогла заперечити той факт, що у Деражні взялись саме за нове будівництво. Також залишається загадкою, звідки взялась цифра у 40 мільйонів, якщо обстеження будинку ніхто не проводив. І це лише незначна частина питань, які зависли у повітрі.
Яка сума коштів іде на проектну 4, а яка сума коштів йде на Нінське шосе 1? Воно все докупи. Це два окремих об'єкта. І по двом окремим об'єктам мали бути різні суми коштів. Далі, що стосується експертизи. Пані Ольга правильно сказала, експертиза має бути проведена будинка на предмет того, чи він може піддаватися реконструкції, чи ні. А ми робимо експертизу проектно-кошторисної документації після її коригування. Люди, це кардинально різні речі. Ми коригуємо кориговане двічі і робимо експертизу коригування, а не робимо експертизу будинку. Правильно пані Ольга сказала, треба було не 200 тисяч бюджетних коштів витрачати на коригування коригованого, а треба було оці кошти зробити експертизу будинку. І тоді би ми закрили всі питання, будуємо його чи ми його зносимо. Нінське шосе 1 не цікавить нікого. І воно не буде зроблено. Цікавить проект на 4. На сьогоднішній день вони хочуть перелік документів і з ними вийти до потенційних людей або до потенційних фондів, які можуть нам це надати.
Бо для того ми всі робимо ці документи, яких робити не потрібно.
Маса нез'ясованих моментів викликали сумніви у депутатів як до благодійної організації, так і до доцільності витрачання бюджетних коштів на цей проект загалом. Принаймні на поточний рік заплановано 650 тисяч гривень. Аби не вийшло так, що під прикриттям відбудови для переселенців Нігинського шосе 1А проектну 4 переобладнають під приватне житло, поряд виросте нова багатоповерхівка, а будинок «Привид» і далі руйнуватиметься. Михайло Посітко, який про домовленості знає більше, але мовчить, запропонував це питання розглянути через кілька днів. Відтак у пленарному засіданні зробили перерву.